Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас ще одна показова ситуація, яка дає зрозуміти всім, що статус міжнародного публічного права як людина визнається. І про це ви зараз можете побачити в цьому коротенькому відео. Наперед ще хочу сказати декілька слів. Ми не знаємо, як розгорталася ситуація вповні, але цієї інформації, яку ми маємо, достатньо для того, щоб показати кожному з вас, показати кожному ТЦКшнику, кожному поліцейському, що є статус людини, яку треба поважати і захищати її права і свободи. Будь ласка, подивіться цей коротенький ролик, після нього я прокоментую.
Добрый день, представьтесь, пожалуйста.
Шановний, я кажу ще раз, відео, фото, відеозйомку.
Я нахожусь в статусе человека. Нахожусь в статусе человека. Подойдите, пожалуйста, сюда. Общаюсь с вами в статусе человека. Доброго дня. Моя правосубъектность человек. Признаете ее? Всего доброго. Всего доброго, молодой. Чебурек.
Щойно ви побачили цей коротенький ролик, як людина повідомила незрозумілим суб'єктам, таким як ТЦК, так званій поліції, що він є в статусі людини, і відповідно задав питання поліцейському, чи ви визнаєте статус людини. Поліцейський сказав так, чолов'яга розвернувся і відповідно пішов по своїх справах, залишивши їх в дуже незручній ситуації. Дехто з вас може сказати, що вже бачив це відео, але про нього я свідомо зняв сьогоднішнє відео, щоб ще раз вам всім показати, як задавати питання, як себе захищати в тій чи іншій ситуації. Зараз коротенько хочу вам дещо пояснити. Коли до вас підходять ТЦКшники, коли до вас підходять вони відповідно з поліцейськими, задавайте їм таке питання, чи визнають вони правосуб'єктність людини. Якщо вони скажуть так, ви дайте їм інформацію, що ви захищені Конституцією України, а саме статтею 3, статтею 5, і також міжнародними договорами, такими як статтею 6 Загальної декларації прав людини, статтею 16 Пакту про громадянські і політичні права, а також Європейською конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод і міжнародними пактами в галузі прав і свобод людини. Якщо вони не визнають вашу правосуб'єктність, терміново телефонуйте на 102 і викликаєте слідчо-оперативну групу і пишете повідомлення про кримінальний злочин, а саме про невизнання вашого юридичного статусу людини, яка відповідно є найвищою цінністю в державі, і держава має захищати права і свободи людини. На завершення цього відео хочу сказати наступне: знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу платформу TikTok.
На наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми кожного разу проводимо живі стріми, допомагаємо вам розвивати територіальні громади по всій Україні, допомагаємо українському народу проснутися, зрозуміти, що він є єдиним власником на цій українській землі, і разом з вами будувати, розбудовувати нашу потужну, красиву, багату державу Республіку Україна. Друзі, об'єднуємося. Це єдиний наш шлях до побудови тої потужної держави Республіки Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.